Друзі, вітаю! Щось я вже давно не давала простих нейрогімнастичних вправ, а в нейрогімнастиці, так само як і в будь-якій іншій сфері, важливо рухатись від простого до складного. Тож давайте сьогодні ми зробимо розігрів рук і прості нейрогімнастичні вправи. Будь ласка, потріть долоні одна об одну, так, щоб ви відчули, як ваші долоні стають гарячими. Потріть зап'ястя, біцепси та тріцепси, руки нижче ліктя. Візьміть руки в замок і поробіть ось такі рухи. Тепер ось такі. Тепер, будь ласка, тримаючи руки в замку, потріть великі пальці один об один ось таким чином. Тепер поєднайте між собою пальці обох рук і постукайте. Зробіть ось такого тигра. Молодці! Для виконання першої вправи покажіть долоню однієї руки, іншу руку стисніть в кулак. І змінюємо позиції рук на протилежні. Молодці! Для виконання другої вправи покажіть лайк однією рукою, іншою рукою зробіть дізлайк і змінюємо позиції рук на протилежні. Молодці! Для виконання третьої вправи, будь ласка, покажіть ось таку позицію однією рукою, іншою рукою зробіть ось таку позицію. І змінюємо позиції рук на протилежні. Молодці! Продовжуйте робити ці вправи, навіть якщо вони вам вже легко даються, і додавайте більш складні варіанти.